Привіт-привіт! Це є друге відео з серії «Як в це грати». Сьогодні ми поговоримо про ехо. З будь-якого моба в грі, окрім людей, тобто бандитів і сектантів, є шанс отримати ехо. Ехо бувають різної якості, а також різних типів і сетів. Всі ехо, які ви отримуєте, зберігаються в вашому датабанку. Датабанк має свій рівень і він прокачується в залежності від того, скільки різних ехо ви спіймали. Однакові ехо різної якості вважаються теж різними ехо для прокачки датабанку. По якості вони поділяються на звичайні, рідкісні, епічні і легендарні. Від рівня датабанку, у свою чергу, залежить те, які саме ехо якої якості вам будуть випадати. Так, наприклад, на останньому двадцять першому рівні вам будуть випадати тільки виключно легендарні ехо. Шанс випадіння ехо різний для різних типів монстрів. Так, наприклад, для звичайних мобів це двадцять відсотків, для елітних мобів це тридцять відсотків кожен третій гарантовано, для босів вже шанс п'ятдесят відсотків кожен другий гарантовано. Окрім того, невеличка ремарка, про яку мало хто знає, у вашому датабанку є окремий лічильник для босів, що оновлюється раз в тиждень. Поки тут у вас є спроби, шанс випадіння ехо з босів сто відсотків. Фармити ехо можна безкінечно, навіть якщо ви вже перебили всіх монстрів у своєму світі, ви можете просто застрибнути в чужий світ і фармити там, так хоч двадцять чотири години до наступного ресету світу. З босами це все легше, вони респавняться безкінечно навіть у вашому світі. Треба всього почекати пару хвилин після того, як ви їх вбили, і можна фармити далі. Для чого ж нам потрібні ці ехо? В wuwa вони використовуються для білдів персонажів і ехо-скілів.
Plan with convention,
Кожному герою можна одягнути до п'яти ехо.
by ingenuity.
Це наші, по суті, реліквії чи арти, які дають резонатору корисні стати, бонуси. Ехо, в свою чергу, бувають трьох типів. Це одинички, випадають з слабких мобів, трійки випадають з елітних і четвірки з босів. Ви можете використовувати довільний тип ехо у довільній послідовності, впирається це тільки в загальну вмістимість, яка в свою чергу залежить теж від рівня датабанку. Ехо, яке стоїть в першому слоті, якраз буде вам давати ехо скіл, який отут от описаний. Всі інші використовуються чисто для статів. Також є сет-бонуси по два і по п'ять ехо. Зазвичай вони дають багато бонус шкоди або якісь інші корисні речі. Щодо самих статів, в всіх ехо є основні стати і додаткові. Основними статами для одиничок будуть атака, ХП, і захист. Для трійок будуть всі елементальні бонуси, або енергія, або більше атаки, захисту чи ХП. Для четвірок основними статами будуть або крити, або ще більше атаки, ХП, захисту, або бонус лікування. Для прокачки ваших ехо вам е, потрібні тюби, які дають вам досвід, а також тюнери, які відкривають сабстати. Тобто на п'ятому, десятому, п'ятнадцятому, двадцятому, двадцять п'ятому рівні вам будуть відкриватися сабстати, але вони будуть закриті до моменту, поки ви не використаєте тюнер. Загалом на початку гри вам будуть випадати тільки сині і фіолетові ехо, їх можете качати скільки завгодно, насправді вони не потребують багато ресурсів, і тюнери для них теж потрібні менші, які ви не будете використовувати потім. Але хоч ехо можна фармити безкінечно, айтеми для прокачки є обмежені. Їх можна дістати або з івентів, або з так званих е, доменів та сетфілдів. Вони отак от виглядають. В кожному домені є якісь два сети, ехо яких вам буде випадати. Тюнери можна дістати тільки з сетфілдів або з шопу, що коштує вам валюти або смоли. Тому зазвичай дістати потрібне ехо не проблема, проблема його прокачати. І щодо прокачки, досвіду потрібно просто малий вагон. Кожні плюс п'ять рівнів потребують втричі більше досвіду, ніж попередні. Тому варто качати ехо до плюс п'ятнадцять. В цьому випадку ви не втрачаєте багато досвіду. Якщо відкриті сабстати, хоча б один з них є корисний для вас, то тоді варто прокачати до плюс двадцять. Якщо четвертий сабстат теж корисний, як в цьому випадку він не є корисний, то це ехо лишаємо на такому рівні. До плюс двадцять п'ять варто прокачувати тільки ті ехо, в яких ви вже точно впевнені, що вони будуть частиною вашого білда і залишаться на персонажі. Тобто, якщо вам в перших чотирьох сабстатах не випали хоча б два або три корисні стати, то вірогідність того, що в останньому п'ятому випаде, настільки мала, що насправді того не вартує. Як же прокачувати будь-якого персонажа? Зазвичай є три типи сетів. На хілерів ми ставимо оцей сет. На однички при тому завжди ставимо їхній основний стат, це буде атака або ХП, в залежності від того, від чого вони скейляться. На трійки відновлення енергії, на четвірку бонус до лікування. Якщо ж ви збираєте саб-ДД, то найкращим вибором наразі буде Moonlit Cloud Set. Він дає дуже багато атаки наступному персонажу, який буде вашим дамагером. Збираємо в крити на четвірку, елементальний дамаг на трійки і атаку на одинички.
Дамагерам же майже завжди буде краще їхній елементальний сет, тобто якого елементу у вас резонатор, такого елементу сет йому підбираємо. І збираємо крити на четвірку, елементальну шкоду на трійки і атаку на одинички. Збірка в чотири три три один один буде завжди найефективніша, навіть при тому, що ви можете одягнути, наприклад, дві четвірки і три трійки, навіть при тому, що в обох цих четвірок може бути крит шкода, воно все одно по загальній кількості шкоди буде гірше, ніж чотири три три один один. Тому в ендгеймі ми стараємося зібрати якраз таку комбінацію. Щодо того, які основні стати вибирати. По суті, тут такого поняття, як крит-маса, не дуже є. Якщо в інших іграх вам приходиться вибирати між тим, що саме прокачається, крит шанс чи крит шкода, то тут ви можете мати максимальне значення і того, і іншого на одному ехо, при тому мати такий же самий основний стат. Тобто, як тут у нас є дев'ять крит шансу, максимально може бути десять і п'ять, здається, і тринадцять крит шкоди, максимально тут може бути двадцять один. І при тому максимальна кількість крит шкоди в основному статі. Щодо основних статів, головне для вас зібрати хоча б сімдесят відсотків крит шансу. І так як не приходиться вибирати між крит шансом і крит шкодою, можна мати і того, і іншого в е, максимальному значенні. Для нас основне зібрати крит шанс хоча б сімдесят відсотків, бо тоді гра буде перевіркою вашого скіла, а не перевіркою удачі. Як це робиться? Дуже просто. Четвірку ми одягаємо на крит шанс майже завжди. Єдиний випадок, коли ми можемо одягнути крит шкоду, це якщо в нас у всіх ехо в підстатах є крит шанс, і при тому зброя в нас теж на крит шанс. Максимум, що ми можемо з сабстатів дістати, це виходить п'ятдесят два з половиною відсотки крит шансу, але це насправді нереалістично. Навіть сорок три відсотки, як в мене тут є, це дуже багато. десять і п'ять відсотків крит шансу на ехо, мені здається, я маю всього три такі ехо за всі півроку, що я граю. Тобто, якщо у вас зброя на крит шанс, і у всіх ехо є підстат з крит шансом, то тоді ми можемо одягнути крит шкоду на четвірку. У всіх інших випадках тут буде крит шанс. Щодо крит шкоди, вже набираємо скільки вийде. Атака для нас теж важлива, і, наприклад, дві тисячі атаки і двісті тридцять крит шкоди набагато більше будуть ефективні, ніж, наприклад, тисяча шістсот атаки і двісті сімдесят крит шкоди. Також не забуваємо про відновлення енергії. Зазвичай майже всім резонаторам вистачає сто двадцять — сто тридцять відсотків, які можна отримати просто в сабстатах. Окрім звичайних сабстатів типу атаки, захисту чи ХП, а також критів, вам може попастись бонус шкоди для окремої навички. Це є skill damage, це є liberation, тобто шкода ульти, це є шкода базових атак і шкода заряджених атак. Для резонаторів, які вагому частку своєї шкоди наносять якраз одною навичкою, ці сабстати будуть рівноцінні елементальним. Також щодо трійок, майже завжди найефективнішим буде якраз елементальний бонус, окрім випадку, якщо у вас зброя дає дуже багато бонусу шкоди. В такому випадку краще буде замінити одну з трійок на атаку. Якщо ж у вашого резонатора є крит шанс в талантах, це не відміняє необхідності використовувати крит шанс в четвірці, просто дозволяє вам використовувати ехо з крит шансом меншого значення в сабстатах. Як я вже сказав, будь-який ехо скіл можна присвоїти будь-якому резонатору, але насправді найбільш ефективним будуть ехо босів четвірки, бо вони зазвичай нам дають додатково бафи при використанні. Як, наприклад, Inferno Rider дає нам дванадцять відсотків бонус шкоди від вогню і дванадцять відсотків шкоди базових атак. Тому в переважній більшості випадків на першій позиції у нас буде якраз четвірка, окрім деяких випадків, коли вам потрібен саме конкретний ехо-скіл, як, наприклад, така от курка, яка може контратакувати ульти босів, або ж окремі ехо, які працюють як самони, тобто ви не перетворюєтеся в них під час використання скіла, а просто викликаєте даного моба, не перериваючи собі комбо. Наразі це наче все, що треба знати про ехо. Бажаю вам хороших сабстатів і крутих білдів. І до зустрічі в новому відео. В ньому вже перейдемо до важкої артилерії, сподіваюсь, встигну до нового року.
Take form.